Сьогоднішнього глядача здивувати важко. Ми звикли до яскравих шоу, масштабних декорацій, складних хореографічних постановок та візитів зірок першого ешелону. І як після такого можна повірити, що протягом години нашу увагу зможуть утримувати усього два актори? Знайомтесь, Вільям Вале і Матьє Левассер. Вони французькі акробати, що привезли до України виставу у стилі нового цирку. Уся історія відбувається у альтанці, заповненій водою. Там артисти і виконують складні акробатичні трюки, співають та грають на декількох музичних інструментах. Враження складається таке, ніби ти не у театрі, а у ванній кімнаті артистів.
Enfin, on a fait de la recherche, en tout cas pour ma part, quand Mathieu m'a dit qu'on allait faire un spectacle avec de l'eau, qu'on allait travailler musicalement avec l'eau et tout ça.
Коли Матьє сказав мені, що хоче зробити таку виставу, я саме знаходився у ванній кімнаті. Я почав хлюпати руками по воді, перевіряючи звук.
Donc moi j'étais dans la baignoire, j'essayais des petites choses avec les jouets de ma fille, j'essayais des petits trucs, voir ce que ça faisait comme bruit, voilà.
Так з'явилася перша музика. Усе це великий експромт.
Des essais musicaux, mais...
За задумом, один із музикантів панічно боїться води і протягом години балансує на хитких декораціях. Тож іншому доводиться весь час підтримувати його та буквально носити на власних плечах.
Ось бачите, я багато їм, а йому забороняю, адже він стає занадто важким, і я не можу його піднімати.
Загалом же таке шоу на межі цирку і театру захоплює як дітей, так і дорослих. Адже усім нам так не вистачає у житті таких по-дитячому наївних історій.
Alors le spectacle marche bien avec les enfants, effectivement, avec les adultes aussi.
Ми багато подорожували світом, але те, як реагує ваша публіка, люди аплодували нам, сміялися, підбадьорували, переживали за нас.
Quand on a des enfants, c'est vraiment tout de suite, les enfants veulent qu'ils aillent tout de suite dans l'eau, par exemple.
Заради таких моментів варто виходити на сцену.
Mais enfin, je trouve que là, vraiment, le